Так, а тепер я вам покажу трошки вже конкретніше про автомобіль. Це чотирнадцятий рік, дизель один і сім, механіка шестиступка. Вона у нас повністю ціла, знизу взагалі. Моя мечта. Хотів собі таку, шукав півроку, але знайшов я для себе так, п'ятнадцятий рік, два дизель на автоматі. А ця поїде на Харків, вон, пану Сергію. Покажу зараз трішки комплектацію. Чотири склопідіймачі, замок, регулювання зеркал. Ага, надо так поставити. Складання зеркал. Круїз. Музика. Телебачення. Е, клімат. Шестиступка. Підігріви передніх і задніх сідушок. Кожа. Отакі гарнюні порожки. Позаду те ж саме підігріви. Тут все теж в кожі. То наш сніданочок лежить, завтра з утречка бахнем десь кофійком. Підголовники всі. Розхід у нас п'ять і три на коло получається при швидкості сто двадцять кілометрів. Полочка є, там все є. Тут все живеньке. У нас тут є камера заднього огляду. Фаркоп, парктроніки задні, передні. Зимова гума, не шумна. Коротше, завтра в три тридцять виїжджаємо і погнали на Київ. Да, я не сказав вам ціну. тринадцять, чотирнадцятий рік за тринадцять вісімсот ми її забрали.
Там запаска, домкрат, все на місці є.
Добре, дякую. Так. Кашкай, десятий рік, двісті тридцять сім, один і п'ять дизель, дев'ять шістсот, відмінний стан.
Але він за сто п'ятдесят не хоче.
І поторгуємося трохи, каже чоловік.
А, він хоче
Поторгуємося. Ну, я вам скажу, не замучено. Панорама є, шестиступка, клімат, круїз. Можна по телефону теребонькать. Датчик світла, датчик дощу. Ну, багажник не буду відкривати. Я думаю, там багажник як багажник, правильно. Десятий рік. Кенга під'їхала тільки що десять. Рік тринадцятий, десять триста. Е, дизель один і п'ять, двісті тридцять чотири пробіг. Складаються зеркала. Круїз є.
Кондьорчик є. П'ятиступка є. Управління круїзом на рулю. Одна авіаполочка. А, стоп. Підігріви сідух є. Це немаловажно. Регулювання зеркал. Ну, така. Дай Туксон. Рік тринадцятий, два дизель на автоматі. Швейцарія, він повнопривідний. Колір класний. А ціни нема. Але є чарівний телефон. Так. Що у нас ще тут цікавеньке стоїть? Джета дев'ятого року. один і шість ем пе ай, але ціна шість і дев'ять. Машина цікава, але ціна хороша. Височенька. одинадцятий рік, один і чотири бензин, це одинадцять кіловат саха, сім шістсот. Рідна фарба і пробіг сто вісімдесят сім. А п'ята в універсалі. один і шість дизель, шістнадцятий рік, вісімдесят один кіловат, сто дев'яносто шість пробіг, десять дев'ятсот, оригінал. Кенга чорненьке, на реєстрації. Руль уже підготовлений. Кондиціонер. Керування магнітолою під рулем. Зараз що у нас тут? П'ятиступка. Погано видно. сім сімсот п'ятдесят за одинадцятий рік, один і п'ять дизель. шістсот п'ятдесят пробіг. Ну, а круїза я не бачу. Да, п'ятиступка. Фаркоп. Все. Гольф плюс. десятого року, один і чотири Саха, сім двісті. сім двісті за Саху це нормальна ціна. Якщо стан машини непоганий, то але ж треба її детально роздивитися. Дайчик мені сподобався, колір такий сіренький, але вид має. шістнадцята гума зимова, повнопривідний.
Угу. Механіка. Так, тринадцять сімсот, А Х тридцять п'ять за тринадцятий рік. Дизель двоєчка, повнопривідний, чарівні телефони, комплектація. Так, тринадцятий рік, тринадцять сімсот. Ну, да, десь середина ринку, десь тринадцять триста забрати би його було б якось так. Кашкай. Зараз підійдемо, глянемо, що тут пишуть хлопці. Рік тринадцятий. Дизель. Е, камера триста шістдесят. Датчики, коротше, читайте все. Е, заміна ГРМ на сто сімдесят дві тисячі. Сервіс Nissan одинадцять триста. Ну, просто прекрасна ціна, як на рік відносно року. Ціна відносно року, то прекрасно. Що тут є? Панорами немає. Підігрівів немає, є шестиступка, є клімат, є круїз, серворуль. Ну, як вам сказати, така простенька комплектація. Тобто, дивіться, парктроніків немає, ні передніх, ні задніх. Полубарабанчик така. Ну, то камери є, то да, якщо не працюють. Так, стоїть третій Меган. Рік чотирнадцятий, один і п'ять дизель, ціна вісім і дев'ять, сертифікат є, круїз є, кондиціонер є, навігація. Коротше, хороша машина. Це теж пан Василь. Дачія Лоджія, пригнана з Німеччини. Так, сім двісті за неї хочуть. дванадцятого року, один і п'ять дизель. Все в рідній фарбі, двісті вісім пробіг. Ще собаки тут розгавкались місцеві. Кому під роботу. Да, дивіться, фаркоп є, задні парктроніки є. Недорога. Ну, для роботи машина. Нагрузив і повіз. Красоти тут мало. Трішки хочу показати вам автоматів. Citroen C чотири, десятий рік, один і шість бензин. Чи вісім сімсот п'ятдесят. Пан Назар. Непогана автівочка. Як для міста ще ось дивіться, Seat стоїть. Seat Leon десятого року, один і вісім бензин, сто сімдесят шість пробіг. Автомат вісім чотириста п'ятдесят.
Так, ще автомат Шкода. Шкода стане дев'ятим роком. один і чотири бензин, двісті сорок один пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят. один і чотири, це не ем пе ай. Це буде турбований двигун з турбінкою. Так, і ще стоїть на автоматі така беха. дев'ятого року, два бензин, сто вісімдесят один пробіг, не фарбована, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Той же Назар. Тобто, от дивіться, підземелля, весь ряд автоматів. В цій сцені короткий, він незвичайний, він на автоматі. одинадцятий рік, один і п'ять К дев'ять К, пробіг двісті п'ятдесят і ціна сім дев'ятсот. Ще стоїть один сценік десятого року, дизель один і п'ять, сім шістсот за нього хочуть, сім шістсот. Так, отакий ось, дивіться, пиж. Пижуля на автоматі. Шостий рік, один і шість бензин, чотири триста всього-навсього. З пробігом двісті п'ятдесят тисяч. Коротше, дивіться, раз на автоматі, два на автоматі. І там вон чотири автомобіля стоять всі на автоматі. На яка не так часто трапляється на луцькому ринку. Toyota Verso, десятий рік, двигун два, дизель, вісім п'ятсот, двісті сорок пробіг. Руль уже хлопці зробили. Сідушечки, дивіться, які в такому приємному цікавому кольорі. Ну, понятно, що видно, що салон мав клієнтів багато, але машина класна, я не скажу вічна, але надійна. Да, ікс тридцять п'ять. Швейцарія. Дивіться, який там обвіс, он поріг який козирний. І давайте подивимося, що він тут коштує. Рік п'ятнадцятий, два дизель. сто тридцять п'ять кіловат на автоматі. Повний привід. шістнадцять вісімсот. Ну, ціна адекватна рокові і комплектації.
Кожаний салон, підігріви сідушок, клімат, круїз, датчики. Все, що ви хочете і не хочете. Задні парктроніки. Головне Швейцарія. Значить, машина обслуговувалась правильно, їздила не так багато, а тут заявлено всього-навсього сто шістдесят п'ять тисяч. Так що машина цікава. Форд, дивіться, який стоїть. Це чисто для дівчат. Він не простий, він на, на автоматі. Десятий рік, Ford Fiesta, один і чотири бензин, автомат, без підкрасів, сім дев'ятсот п'ятдесят. Все просто, але на зимовій гумі. Нічого би і ні. Тут і правда чусик є такий, прибором не пробиває. Просто вам показав, що є така машинка невеличка, але вона на автоматі. Двигун один і чотири. Четвертий Міган, вірніше, їх тут два стоїть. Зараз підійду, подивимося по чорному. шістнадцятий рік. Дизель один і шість. п'ятнадцять штук він коштує, торг присутній, без підфарбувань. Тепер дивимося другий. Синенький. вісімнадцятий рік, п'ять дев'ятсот, один і п'ять, ка дев'ять ка, вісімдесят один потужність. сто шістдесят шість заявлено пробігу. Так, зараз я покажу вам синенький з іншого боку. Стоять обидва в клітці мотор. Ні, в клітці адміністрації. Так, ще один четвертий Міган стоїть. Рік дев'ятнадцятий. один і п'ять ка дев'ять ка, п'ятнадцять шістсот. Ну, дивіться, комплектація швиденько. Гольф плюс сьомого року. Він не простий, він на автоматі. Ціна сім сімсот. Двигун один і чотири. Зараз підійдемо, глянемо, який. один і чотири бензин. Я так розумію, він з турбінкою, не ем пе ай. Да, Т С I. Парктроніки ззаді.
Клімат, круїз, підігріви навіть є сідух. Серворуль. Ну, хороша машинка, хороша. А головне, що автомат. Люди довольно частіше почали запитувати Колеос. Це Колеос Швейцарія. Ось підійдемо, глянемо характеристики. Парктроніки передні. Так. Комплектація Bose, автомат, тринадцятий рік, два дизель, повний привід, Швейцарія, сертифікат наявності чотирнадцять п'ятсот. І саме головне в кінці чотирнадцять п'ятсот кожа. Ну, тут комплектації класні, на них приємно їхати, але мене, чисто мене, мені не подобається сама форма трошки автомобіля особлива. Як кажуть, на любителя. Четвертий Міган. Ціна шістнадцять п'ятсот за сімнадцятий рік. один і шість дизель. сто сорок один заявленого пробігу. ШКС стоять. одинадцятий рік. два. Повноприводний. На автоматі. Bose комплектація. чотирнадцять п'ятсот двоєчка. І тут теж, тут, тут, тут не теж. Тут один і п'ять ка дев'ять ка. Рідна фарба вісім дев'ятсот п'ятдесят, два ключа. Кашкай тринадцятого року, один і шість дизель. тринадцять тисяч доларів хлопці за нього хочуть. двісті тридцять пробіг. Комплектація теж непогана. Там все було написано, можете прочитати. Восьмий рік. один і п'ять дизель, двісті одинадцять пробіг, вісім вісімсот п'ятдесят. Рідна фарба, рідна пробіг, рідна фарба. Ще один Кашкай. тринадцятий рік, один і шість. Е, пробіг сто шістдесят п'ять. Без жодного підфарбування, тринадцять шістсот п'ятдесят торг. Авто з Німеччини. Ще один Кашкай. На автоматі тринадцятий рік. Двоєчка. Пробіг сто дев'яносто вісім. Стан нового авто. Комплектація Bose п'ятнадцять чотириста.
Ще один Кашкай. дванадцять сто його ціна за десятий рік, один і п'ять К дев'ять К не фарбована. І теж сто дев'яносто дев'ять пробіг. А які ці пробіги класні. Кашкай. Плюс два. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять вісімсот. Кенго длинна база. Це рік п'ятнадцятий. Дизель один і п'ять, ціна дванадцять шістсот п'ятдесят. Це я за сьогоднішній день побачив первого, перше Кенго в длинній базі. А люди його запитують. Сик. сім триста п'ятдесят за дев'ятий рік, один і чотири дев'яносто кіловат. Зверху люк, парктроніки, літня гума. Позаду теж пар-, парктроніки і фаркоп. Клімат, круїз, шестиступка. З люком. Нам то місто, ось хлопців привів, хлопці дивляться грандіка непоганий ось до пана Юрка. А я ось там, подивіться, тут стоїть, ось дивіться, один і шість ем пе ай, десятий одинадцятий рік, бензиновий. І сім чотириста п'ятдесят. Ну, чисто для себе. Вона ж, дивіться, вона ж в ліфтбеці. Всі ганяються за цими машинками. І я розумію, що можна ціну подвинути, десь сім двісті. І да, не, не про продажу, ну для себе це хороша машина. Міган третій, рік тринадцятий, дизель один і шість. Трохи покажу вам по кінгулях. тринадцять тисяч за шістнадцятий рік, рік, один і п'ять К дев'ять К. Airlink не фарбований. І поруч стоїть ще один. Це, це, це який? Це вісімнадцятий рік, то був шістнадцятий, дванадцять дев'ятсот, один і п'ять. Оригінальний пасажир. Кенго дизельне. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, вісім триста п'ятдесят, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу. Третій Міган, рік дванадцятий, десять триста, один і п'ять К дев'ять К.